Всім привіт! Сьогодні з вами проведемо черговий експеримент з радіо. І в якості пристрою, на якому ми будемо ловити середні та короткі хвилі, буде ось така магнітола Panasonic RX-CT870. Made in Japan. Справжній Panasonic ще тих часів. Це, до речі, знову ж таки, блекаутна тема. Дістав я його з запасів, коли були блекаути, слухав я на ньому радіо. Він живиться від отакого стосу батарейок 6 штук. Вони пролежали трошки більше, ніж півроку, здається, так. І я поміряв, вони видають 8,1 вольта, і вже ця магнітола на них не включається. Тому від батарейок її заживити не вийшло. Що тепер з ними робити, не зрозуміло. Ось стільки в мене їх є. Да? Також ще я поміняв в цій магнітолі, оскільки вона ще може відтворювати касети, так, я ще поміняв пасіки. Купити їх взагалі не проблема, є вони в наявності в декількох продавців. Одразу кажу, що будь-який китайський підібрати не вийде, бо там є такий дуже-дуже довгий пасік, і ви його ніде не знайдете. Ось в мене залишився ще отакий кульочок, в якому вони прийшли. Коштували щось вони там в районі чи 70 гривень, щось таке. Ну, тобто зовсім недорого. Чи то, здається, 70 разом з доставкою було, вже не пам'ятаю. Ну, але без проблем можна знайти ремкомплект на цю магнітолу. І тепер касети працюють, все грає. Це в нас Modern Talking. Ну, не буду довго крутити, бо забанять за музику. Отже, нас сьогодні цікавить саме радіо. Тому давайте спробуємо включити спочатку його. Ну, FM зрозуміло, да? Тут проблем з ним немає. Є стереорежим, є монорежим. До речі, зверніть увагу, цікава деталь, що стереорежимів тут два.
Театралізований концерт до Дня закоханих у коханому серці, який відбудеться 13 лютого о 18 годині у приміщенні Малої зали Палацу культури.
Я не знаю, чим вони відрізняються.
Квитки можна придбати у касі палацу з понеділка по п'ятницю з 15 до 19 години.
Здається, нічим. Да, лампочка як горіла, так і горить.
Телефон для довідок 067 503 95 94.
Це монорежим. Да. Ну, FM нас не цікавить, да, ми знаємо, що FM буде ловити нормально, тим паче в межах міста. Давайте спробуємо середні хвилі.
Що можна почути на них? Почнемо спочатку. Зараз, звісно, що день. Я думаю, що ми нічого не почуємо. Ні, вдень на нього глухо. Нічого нема. Давайте спробуємо тепер короткі хвилі. Що він може на коротких? Вибираємо спочатку перший діапазон. Так, ну, здається, нічого нема. Нічого я не почув. Тут, до речі, є ще отакий регулятор Fine Tuning, але він чомусь майже зовсім не рухається. Ну і також я не впевнений, чи чітко тут виставлена шкала. Бо мені щось таке помниться, коли я його слухав на FM, що тут вона трішки бреше. Навіть не трішки, а так добряче. Там десь на півподілки. Тобто, якщо умовно ти слухаєш радіостанцію на 100, то оцей індикатор він буде десь отут на 102 стояти. Ну, щось таке. Ну, не суть. Давайте перемикаємось на другий діапазон і підемо по ньому. Короткі хвилі. О, щось є.
So it's a little bit of a nuanced relationship there. Yeah. And since 2015, China and Fiji has embraced a visa-free partnership, allowing Chinese travelers to experience the sister island nation.
Щось на англійській мові, трошки є завади. Що ще пробивається?
Должны были еще съесть сладкое блюдо, приготовленное из семян лотоса и фрукта лонган. Что это блюдо означает?
Это специальное свадебное кушанье.
Да, є, щось лове. Щось лове. І зловили ми ще й повітряну тривогу. І, до речі, всі станції десь в діапазоні між 12 та 15. Десь вони всі отут. Сюди, здається, вже нічого не буде. Ну, але декілька станцій можна піймати.
Să știi cum să ca vorbele tale să meargă la inima celui cu care vorbești.
Це щось китайською.
Stimate ascultători, cu aceasta am încheiat astăzi a rubricii din înțelepciunea chineză.
А ось ця штука працює, до речі. О.
Redactorul Li Jiayu și prezentatoarea Chen Luping vă mulțumesc pentru atenție.
Можна її трішки підлаштовувати, так? Ну і прийом плюс-мінус достойний. Трішки воно шипить, бо це ще, можливо, впливає те, що він працює від мережі. Від батарейок, я думаю, прийом би був трішки кращий. Тому якось отак. Навіть є отакий в мене апаратик, на якому в часи блекаута можна було послухати або касети, або послухати FM радіо. FM, звісно, що тут лове класно, навіть не дивлячись на отаку обгризану антенну.
Але щось почути можна навіть на коротких хвилях. Ну, вдень, звісно, що середні хвилі — це взагалі провал. Тут мало що в межах міста можна на них почути. Тому дякую за увагу, дякую за перегляд і побачимось вже в наступних відео.